Бесіда. Перший місяць зими. Прийшов перший місяць зими грудень. Грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть похмура й холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється і стає міцним і твердим. Недаремно ж грудень-студень на всю зиму землю остужає, вона кам'яніє, а вода все глибше примерзає. Грудень місяць завершує календарний рік. У народі грудень називають стужайлом, вітрозимом, зимником, лютовієм. Цієї пори у відкритому полі гуляє крижаний вітер. Холодно, незатишно й у лісі, особливо вовкам та лисицям. А ось тому, у кого є тепле лігво, нірка чи гніздо, у кого повна комора запасів, у цей час комфортно і спокійно. У грудні господарює зима, а допомагають їй і хуртовини, і метелиці, і вітри. Скрізь лежить пишна біла ковдра, застиг дрімучий ліс, дерева поринули в глибокий сон. І все довкола біле-біле. А зараз я пропоную вам послухати прикмети про грудень. Грудень рік кінчає, зиму починає. Грудень землю грудить, хату студить. Грудень снігом замете, буде літо золоте. Прийшов грудень, приніс студень. Сніг у грудні глибокий, урожай високий. Якщо в грудні шумить ліс, чекай на відлигу. Якщо в грудні сніг ляже впритул до загорож, буде погане літо, а якщо залишиться проміжок, урожайне.
А зараз я пропоную розучити віршик про місяць грудень. Слухайте мене уважно та повторюйте. Грудень. Уночі мороз поволі інеєм упав на шлях. Спотикається на полі місяць грудень по грудках. І тому такий він гнівний, дружить з вітром крижаним, а хуртеча рівно-рівно засипає слід за ним. Сипле сніг, мов стеле килим, щоб за груднем із дібров, тим рипучим снігом білим рік новий до нас ішов.